Це був один із найважливіших днів в моєму житті, щоб стати дизайнером в світових компаніях, щоб офіційно викладати та навчати дизайну мільйони людей по всьому світу. Два роки напруженої роботи, сотні годин досліджень, безсонні ночі. І ось фінал. Я захищаю магістерську роботу, але чи отримаю врешті-решт диплом? Чи потрібна сьогодні вища освіта дизайнерам? Абсолютно точно скажу, що так. Але я проти неї, тому що вища освіта сьогодні є альтернативна і вона набагато ефективніша. Я власник Академії дизайну, і ми вже більше трьох років навчаємо тисячі дизайнерів дизайну. Ми націлені саме на результат. Отож, на наших курсах ми вивчаємо, звісно, академічну базу, програми і все, що потрібно для дизайнера, але це все стоїть на основі практики. Яка логіка в тому, якщо наш студент просто прийде, вивчить і піде, отримає, можливо, диплом? Якщо нам потрібен результат. Як шукати клієнтів, як правильно працевлаштовуватись, ось ці всі системи, котрі приводять до кар'єрного зростання та заробітку. Вища освіта, звісно, вона потрібна, але тим людям, котрі навчають інших людей. А ті, хто хочуть почати просто-напросто практичну кар'єру у дизайні, і неважливо, чи це веб-дизайн, чи це графічний дизайн, можуть навчатись саме в тих, хто навчається на те, як навчати дизайну. Захист магістерської роботи – це як фінальний бос у грі. Ти проходиш довгий шлях, але останній бій вирішує абсолютно все. І так, ти дійсно можеш заплатити півтори тисячі доларів, і якщо не успішно захистиш свій диплом, то це провал, і кошти, звісно, ніхто не поверне. Повна вища освіта в напрямку дизайну, і з нею я можу працювати в найкращих компаніях світу, і навіть у Apple. Цей момент настав. Я навіть хвилююсь, і тут комісія називає моє ім'я. У цей момент я відчував, що все залежить від мене прямо зараз. Члени комісії слухають уважно, але один із них насупився. Він ставить питання.
З Богданом можна працювати як з людиною дорослою, з людиною дисциплінованою, дорослою не скільки за віком, скільки за е, зрілістю, скажімо так. Але це тоді була би дисертація, я вам чесно скажу, тому що це була би кандидатська дисертація. Подумайте про аспірантуру, вона, я думаю, вам би не завадила, це точно.
Дякую вам, дякую кожному та бажаю всім успіхів. Не прощаємось.
Угу.
Дякую.
Да? Ну, відповідно, статті пишете разом, ви це все.
Робите разом. Тобто це е, колективна робота вважається.
З мене практична дисертація і йди на аспіранта.
Миколайович.
Основні мінуси вищої освіти в дизайні – це те, що вона триває довго, це те, що вона дуже дорога. І тут немає жодних гарантій та практичних навичок, що ви до чогось предметного дійдете. Якщо ми говоримо про плюси вищої освіти, то, звісно, якщо це денна форма, то ми, звісно, через комунікацію, через нетворкінг та нові знайомства здобуваємо соціалізацію та нові, нові, нові зв'язки. Отож, друзі, вступати на магістратуру чи ні – це рішення ваше. Ви оберете вищу освіту чи оберете альтернативну освіту в дизайні. Хочу запросити вас до нас на навчання, де ви досить за короткий період часу та досить дешево, зрівнюючи з університетами, опануєте дизайн, академічні навички, всі програми, котрі потрібні. Ви реалізуєте для себе повністю готовий кейс міжнародного рівня. Також навчитесь шукати клієнтів по всьому світу і побудуєте систему вашого працевлаштування в компанії. Вибір за вами, посилання під цим відео. Обирати вам, але завжди пам'ятайте, рухайтесь саме на результат, і він у вас точно буде.